Привіт, я тітонька Дарина. Історія у мене повна торбина, і сьогодні я почитаю вам уривочок казки метра української літератури Івана Малковича "Велике місто, маленький зайчик, або мед для мами". Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй допомогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, а за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: Вибачте, а де тут продають мед? Так он же напроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами і якусь табличку з написом «Дорожні роботи. Перехід за 100 метрів». Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив.
А тепер міцно тримайся! Вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою і приземлилися біля самісінького входу в медову крамничку. Оце політ! Захоплено сказав зайчик. Він виліз з кишені і подякував і відчинив двері крамнички. Добрий день, привітав зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася з-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш? Ні, дякую. Я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами, вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов з магазину і зрозумів, що не може дістатись дому. Пригоди тільки почалися. А які? Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте всю казочку. Тож завітайте до бібліотеки «Юний читач».